Добрий день! Сьогодні у нас буде відеовідгук на годинник Samsung Galaxy Fit 3 срібного кольору, придбаного на сайті АЛЛО. Тут можете побачити, що воно запаковано. Після відкриття коробки нас одразу зустрічає браслет. Виглядає преміально з алюмінієвим корпусом та зручним ремішком. Використовується досить цікаве кріплення, ні разу не злітало з руки, дуже зручно. Для увімкнення браслета треба подати на нього живлення за допомогою комплектного кабеля. Також прикольна фішка цього кабелю в тому, що він на Type-C, то що можна заряджати годинник за допомогою телефону або планшету, або використовуючи зарядний пристрій Samsung. У цьому відеоогляді я взагалі запустив його через Powerbank. Так він запускається. Запуск відбувається доволі швидко та супроводжується надписом Samsung. Тепер браслет пропоную його налаштувати. Я налаштував його за кадром. Після налаштування можемо побачити великий 1,6 дюймів OLED дисплей з частотою розгортки 60 Гц та приємним тачскріном. Тут шторка сповіщень, керування дуже інтуїтивне та Samsung допомагає розібратись при першому запуску, як що працює. У браслеті є багато віджитів, здивувало, що є калькулятор. Незвичайна функція та дуже зручна. Але треба приловчитися, щоб попадати по клавішам. І мені сподобалась функція таймеру. Дуже зручно. Прикольна фішка цього таймера, що він синхронізується з запущеним таймером з телефону. У будильників зручна синхронізація з телефоном. Якщо налаштувати будильник на телефоні, він одразу з'являється на браслеті та спрацьовує без додаткових налаштувань. Є віджит погоди та здоров'я. У здоров'ї є режими тренувань, можна подивитись рівень кисню та пульс. По іншим функціям можу кратко сказати, що сон працює краще, ніж у інших браслетах, що я користувався Xiaomi. Зручний додаток погоди. Є безліч режимів тренувань від прогулянки до важких навантажень. Також є сама крута функція Always on Display. Вимикається закриванням руки та є автояркість. Браслет мені сподобався. Дякую сайту АЛЛО за якісний товар.